Привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі Разом за знижками. Сьогодні в магазині Аврора акційні ціни, які будуть проходити з двадцять четвертого по тридцяте червня. Приправа прянощів для консервування огірків дев'ять гривень. Аджика можна придбати за десять. Приправа до шашлику в баночці з морською сіллю сто десять грамів за двадцять три. Перець чорний мелений від Деко двадцять одна гривня. Приправи від Деко до картоплі, м'яса, сала, шашлику, плову, моркви по-корейськи, риби та курки за ціною сім гривень, мелена куркума сім, желатин харчовий від Додай коштує сім гривень п'ятнадцять грамів та желатин від Деко двадцять п'ять грамів за п'ятнадцять, кетчуп від Торчин до шашлику в дойпакі двісті п'ятдесят грамів за двадцять три, сацебелі смачна кухня двадцять дві гривні, приправа для сала вісім, каша миттєвого приготування гречана дев'ять гривень, кукурудзяна за сім, банош з грибами, вівсяна каша, молоко, полуниця та чорниця чіа можна придбати за сім гривень. Кава натуральна мелена від Форт двісті двадцять п'ять грамів сімдесят чотири. Кава натуральна мелена кава зі Львова чотириста п'ятдесят грамів сто вісімдесят дев'ять. Кава Якобс Еспресо двісті тридцять грамів дев'яносто дев'ять гривень. Кава зі Львова, вишня в шоколаді, натуральна сто п'ятдесят грамів дев'яносто дев'ять. Кава розчинна, сублімована Якобс Баріста, американо п'ятдесят грамів сімдесят чотири.
Кава розчинна сублімована для кафе Gold двісті грамів в склі за сто сімдесят дев'ять. Напій кавовий від Якобс капучино п'ятсот грамів в упаковці за сто сорок дев'ять гривень. Чай чорний Golden сто пакунків в упаковці тридцять дев'ять. Чай від Lloyd двадцять дев'ять гривень, двадцять штук у пачці. Батончик шоколадний Lion три штуки за тридцять сім. Снікерс можна придбати за двадцять гривень. Батончик Снікерс сто дванадцять грамів сорок гривень. Шоколад молочний від Лакмі з цілим мигдалем дев'яносто грамів тридцять два. Шоколад Millennium Very Peri вісімдесят п'ять грамів в асортименті за сорок один. Набір дитячого посуду три предмети сорок чотири. Тарілка глибока дитяча. Ось так з дівчинкою, з ведмедиком, вушка за двадцять чотири гривні. Набір дитячого посуду з п'яти предметів коштує сто дев'ятнадцять. Совок для сипучих продуктів дев'ятнадцять. Пластиковий дитячий стаканчик з ложечкою. Кольори в асортименті сорок дев'ять. Пластиковий контейнер для сипучих з кришкою тридцять дев'ять. Вибір пластикових контейнерів на три і два літри п'ятдесят дев'ять, на два літра за сорок дев'ять та менший на літр триста можна придбати за тридцять дев'ять. Набір контейнерів харчових дитячих пластикових чотири штуки в упаковці сімдесят сім. Контейнер для сипучих п'ятдесят дев'ять, менший на шістсот грамів за тридцять дев'ять. Скляна банка з кришкою сімдесят сім. Келих для шампанського сто вісімдесят п'ять мілілітрів тридцять чотири. Чарка скляна об'ємом тридцять мілілітрів за одинадцять. Кольорові склянки двісті сорок п'ять мілілітрів. Різні кольори за двадцять дев'ять. Чашка керамічна триста мілілітрів тридцять дев'ять. Порцеляновий кухоль в горошок триста п'ятдесят мілілітрів. Можна придбати за сорок дев'ять. Керамічна чашка чотириста мілілітрів об'ємом сорок дев'ять. Чашка порцелянова Сафарі триста шістдесят п'ять мілілітрів, зелена та беж за шістдесят чотири. Керамічна чашка нарешті вдома триста сорок мілілітрів сорок дев'ять. Біло-бірюзова керамічна чашка з малюнком двісті мілілітрів сорок дев'ять. Керамічний кухоль в асортименті сорок дев'ять гривень. Також кухоль порцеляновий можна придбати за п'ятдесят п'ять. Ємність для напоїв з кришкою та трубочкою за ціною сорок дві гривні. Керамічні чашки двісті двадцять мілілітрів об'ємом різних кольорів сорок дев'ять. Блюдо глибоке від Люмінарк сімнадцять сантиметрів в діаметрі, чорного кольору, дуже гарне, сімдесят сім гривень. Тарілка скляна у вигляді серця шістдесят дев'ять. Салатник скляний глибокий два і сім літра сто дев'ятнадцять гривень. Скляний салатник глибокий двадцять чотири на двадцять чотири сто дев'ять. Тарілка супова від Люмінарк сорок дев'ять гривень. Салатник скляний вісімнадцять сантиметрів в діаметрі вісімдесят вісім. Тарілка десертна дев'ятнадцять сантиметрів в діаметрі тридцять дев'ять. Тарілка обідня фарфорова сто сорок дев'ять. Вінчик для збивання можна придбати за п'ятнадцять гривень. Силіконовий ось такий за двадцять чотири. Пластикова форма для виготовлення морозива чотири штуки в упаковці шістдесят чотири. Дуршлаг складний силіконовий тридцять чотири. Друшляк кухонний металевий тридцять дев'ять гривень. Прес для картоплі гарної якості можна придбати за сорок чотири. Ось такий ще прес для картоплі за двадцять чотири гривні. Ножі в асортименті керамічний сімдесят сім. Набір ножів дві штуки в упаковці, також керамічні за двадцять дев'ять. Ніж універсальний за сорок чотири гривні. Набір столових дитячих приборів, вилочка та ложечка двадцять чотири гривні. Дитяча ложечка з довгою ручкою дев'ять гривень. Також ось така для діток за дев'ять. Пластиковий піднос тридцять дев'ять. Таця прямокутна сорок п'ять на тридцять, сорок чотири. Набір келихів для вина шість штук в упаковці сто дев'яносто дев'ять. Набір чарок шість штук також в упаковці вісімдесят вісім. Рушник вафельний кухонний з малюнком тридцять на п'ятдесят, двадцять п'ять в асортименті. Килимок для сушки посуду з мікрофібри можна придбати за сімдесят чотири. Пробка для раковини у вигляді морської зірки, качечки двадцять чотири. Гачок для одягу п'ятнадцять. Металева сітка для раковини п'ять гривень. Набір нітрилових рукавичок двадцять штук в упаковці п'ятдесят дев'ять.
Пластикова мильничка двадцять дев'ять. Тримач для зубних щіток з дозатором для пасти сто п'ятдесят дев'ять. Вентилятор для підлоги п'ятсот сорок дев'ять гривень. Настільний вентилятор за чотириста сорок дев'ять. Набір для прибирання совок та щітка вісімдесят вісім. Набір кухонних губок від Фрекен Бок шість штук в упаковці двадцять дев'ять. Набір серветок віскозних десять штук в упаковці тридцять дві. Набір кухонних губок Комфорт п'ять штук в упаковці за п'ятнадцять. Губки Приват п'ять штук в пачці за дев'ять гривень. Набір для прибирання швабра та відро за чотириста гривень. Великий вибір мийних засобів для кухні. Топ-ефект сорок дев'ять дев'ятсот сорок мілілітрів. Фері п'ятсот мілілітрів можна придбати за п'ятдесят вісім. Фері літровий дев'яносто дев'ять. Бальзам для миття посуду від OxiClean в асортименті за п'ятдесят дев'ять. Засіб для чищення плит, антижир з розпилювачем вісімдесят дев'ять гривень. Засіб від Сама для плит, також з розпилювачем за п'ятдесят дев'ять. Відбілювач кисневий Сава для кольорових та білих речей п'ятсот сімдесят грамів за сімдесят дев'ять. Плямовивідник екозасіб Тортіла для виведення плям з кольорових речей двісті грамів за двадцять дев'ять. Капсули для прання дитячих речей, одна коштує вісім гривень. Капсула для прання Аріель Колор десять штук в упаковці сто вісімдесят п'ять. Капсули до Зелі сімнадцять штук в упаковці за сто п'ятнадцять. Капсули Персіл Колор тринадцять штук в упаковці сто дев'яносто сім. Перволь сто сімдесят дев'ять за тринадцять штук. Кондиціонер для білизни від Евелі в асортименті сорок чотири гривні. Засіб для миття холодильників від Sunclean з розпилювачем п'ятдесят дев'ять. Засіб Кріт для гарячої та холодної води для прочищення труб можна придбати за дванадцять гривень. Засіб для миття скла з розпилювачем від Авелі двадцять дев'ять. Запаска від Glass Cleaner за дев'ятнадцять. Змінні балони для авторозпилювання п'ятдесят дев'ять гривень. Гель-пілінг для душу від Алівера сорок сім. Гель для душу від Фа п'ятдесят дві гривні. Крем-коктейль від Еколан один літр в асортименті коштує п'ятдесят п'ять. Шампунь Head and Shoulders триста тридцять мілілітрів сто сорок дев'ять. Набір блоків для унітазу від Бреф гелевий сто тридцять три за три штуки. Та Актив три штуки також за сто тридцять три гривні. Засіб для волосся з рідкими кристалами з аргановою олією дев'яносто чотири та спрей-кондиціонер для волосся двофазний з аргановою олією та кератином за сімдесят чотири. Дитячі шампуні мультипульті сорок два. Корм для котів від Фріскас в асортименті десять гривень. Фелікс коштує чотирнадцять гривень. Пан, Панкіт можна придбати за десять. Клуб чотири лапи в асортименті тринадцять. Міцелярні шампуні в асортименті з колагеном, коензимом, протеїнами за сімдесят дев'ять, бальзами за п'ятдесят п'ять, безсульфатні. Шампуні та бальзами в асортименті від Acme Forte чотириста мілілітрів сімдесят сім. Крем-гель для душу від Еколан в асортименті за п'ятдесят дев'ять гривень. Запаски крем-геля для душу від Еколан п'ятсот мілілітрів коштує сорок чотири. Крем для душу Шик в асортименті сорок сім. Тверде мило туалетне шістдесят грамів від Ловіт. Лаванда, полуниця вісім гривень. Туалетне мило Ловіта сто сорок грамів за сімнадцять. Рідке мило від Dolce Vero в дойпакі п'ятсот мілілітрів в асортименті за двадцять сім. Фарба для волосся Сіос дев'яносто дев'ять. Набір рушників двошаровий, два рулона сто двадцять чотири від Рута. Рушник паперовий від Кохавинка шістсот відривань сорок чотири гривні. Хустинки носові паперові в асортименті можна придбати за дві п'ятдесят. Набір туалетного паперу «Ніжний дотик» двошарові, шість штук в упаковці за шістдесят чотири. Спрей-праймер для макіяжу від Ловіт дев'яносто мілілітрів тридцять дев'ять. Крем-база під макіяж трикольорова сто дев'ятнадцять. Кульковий дезодорант Нівея чоловічий п'ятдесят п'ять. Тверді дезодоранти Рексона, антиперспіранти вісімдесят вісім в асортименті. Кулькові Фа за п'ятдесят чотири, Нівея сорок дев'ять, Рексона кулькові п'ятдесят шість. Палітра тіней для повік двадцять дев'ять гривень, ось такі. Та також ось такі з кісточкою також двадцять дев'ять гривень. В асортименті кольори. Набір спонжів для макіяжу дев'ять гривень. Прокладки урологічні Тена Леді шістдесят дев'ять за двадцять вісім штук. Лібрес щоденні двадцять штук в упаковці за тридцять дві. п'ятдесят штук можна придбати за п'ятдесят чотири. Щоденні прокладки Діскріт сто штук в пачці за сто дев'ятнадцять. Клініка в асортименті за тридцять чотири. Щоденні прокладки від Елідія Котекс п'ятдесят штук в пачці шістдесят дев'ять. Прокладки від Libresse Classic вісімнадцять штук у пачці сорок чотири. Libresse Ultra двадцять штук в пачці можна придбати за п'ятдесят дев'ять. Металевий чайник з свистком триста сорок дев'ять. Кошик для зберігання речей вісімдесят чотири. Набір для шиття в чохлі. Все потрібне в одному місці двадцять дев'ять. Аромалампа п'ятдесят п'ять. Декор для дому, гарне тигриня з квіткою дев'яносто дев'ять. Штучна рослина в горщику. Не потрібно поливати. дев'яносто дев'ять гривень.
Дякую, що були разом зі мною. До наступних зустрічей в магазині «Аврора».